Ніхто під час припинення вогню не буде зупиняти допомогу Україні. Європейські країни будуть цю допомогу нарощувати, українська армія буде посилюватися. І навіть якщо він захоче розпочати новий наступ, його може зустріти абсолютно нова в технічному сенсі українська армія. Це дуже небезпечна річ. Чи буде у майбутньому роль Ілона Маска та інших американських мільярдерів визначальною формування вектора зовнішньої політики Сполучених Штатів? Я думаю, що зараз ми з вами присутні при експерименті встановлення в Сполучених Штатах олігархічного правління. Однак не треба думати, що це так легко зробити. Я вам хочу нагадати, що з статистичними даними Дональд Трамп обраний президентом там голосами сорок дев'ять відсотків виборців, якщо не брати виборників, а просто дивитися на відсотки. А Камала Харріс отримала там голоси, здається, там сорок сім відсотків виборців. Можна говорити про суспільство, яке розколоте навпіл. Будь-які різкі дії, які можуть призвести там до обмеження свободи слова, до різкого курсу внутрішньої політики, до зовнішньої політики, можуть викликати у Сполучених Штатів такий рівень струсу в певний момент, з яким не зможе впоратися жодний Ілон Маск і жодний Дональд Трамп.